Ой, ну що ти там оце робиш, га?
Ляльок я роблю.
Якусь лялечку вже зробила.
Так, доброго вечора, хлопчики та дівчатка.
Ой, привіт, привіт, малята.
Дійсно, протягом декількох програм ми вам розповідаємо, як можна зробити маленький такий кишеньковий ляльковий театр. Для чого ми його робимо, розповідає Домовуша.
Театр, да. Що що? Ми його зробили з паперу.
Так, ні, з паперу це звичайно. Я кажу, для чого?
Для чого?
Так,
Ха-ха, для відрядження.
для відрядження. Наші маленькі глядачі, вони вже їздять у відрядження, у подорож.
Так. Для подорожі в самольоті, пароплаві.
Так, дійсно, літо – це час, коли ми найбільше, мабуть, подорожуємо. І літаком, і потягом, і машиною, щоб не нудьгувати у дорозі, щоб не рахувати тільки дерева, як Домовуша каже, одне дерево, друге дерево, 305 дерево, так?
Ага, так.
Ну, він мене завжди питає, ну що вже, приїхали, ну що, приїхали. Я кажу, та ні ще.
Ну покажи мені оцю лялечку, я вже дивлюся, не знаю, що це таке, а?
Так ось для цього можна зробити ляльок. Ні, я спочатку буду розповідати і показувати все по черзі. Дивись, спочатку я буду показувати, я зробила ось такого, я не знаю, інопланетянина.
О, ну давай. Що ти шукаєш?
Ось такий він у мене, інопланетянин у мене.
Кого?
Я не знаю, з якої він планети завітав, ще немає очей у нього.
О, оце так.
Дивись, просто я взяла, бачиш, це і вирізала, дивись, вирізала з картону ось таку деталь, так?
Оце такий.
Такий.
Отакої.
Це напівовал, мені так здається.
Іночка, ти знаєш що?
Зробила отвіри такі, ось ці отвіри потім можна буде, зараз я буду, що?
Іночко, оце коло мені нагадує один глаз. Він же інопланетянин.
Можна один глаз? Ну, може, а не будемо.
Такий глаз великий, великий.
А я ще хотіла, бачиш, у мене є такі пумпочки такі невеличкі. Я хотіла ось так зробити очі. Робити?
О, чого би ні, зроби.
Давай, давай зробимо. Отже, тільки я хочу, щоб малята подивилися і побачили принцип. Ми просто вирізаємо ось такий полукруг і вирізаємо ось такі дві дірочки.
Ага, так. Як його оце зробити?
Якщо ви дуже маленькі, нехай вам допоможе хтось з дорослих.
Навіщо дірочки?
А потім ми будемо туди вставляти наші пальчики, і одразу наші лялькові персонажі оживуть.
Пальчики. Пальчики. Очі такої.
Так, дивись, спочатку, давай, нехай будуть у нього такі казкові очі, клей.
Ну, давай же клеїмо очі. Ага.
Це ж у нас, з якої він планети до нас прибув?
Планети?
Так, з якої?
Ха-ха. Із планети Чуні-Муні.
Чунімо.
Так.
Там усі ходять ось так. Зараз.
А хто живе на планеті Чуні-Муні?
Ну хто? Ось ми бачимо мешканців цієї планети.
Там живуть чунімуники.
Ну, звичайно.
Чунімуники. Ха-ха-ха. Які чудові
І у них є маленькі чумінята такі.
чумимуники. Ха-ха-ха.
Так.
І маленькі чуменята.
Що? Чумінята.
Ой ти, Ой, які в них очі.
Ще. О.
Ти диви.
О.
Один червоний, другий жовтий.
О. Прилетіли до нас на землю, хочуть побачити, що у нас тут коїться, як ми тут живемо, так?
Так.
О, як вони здивовано дивляться на нашу планету.
У нього навіть волосся дибором стали.
Так, о, нічого собі, каже вони.
Ха-ха-ха. Оце такої.
Так, ще ми що робимо? А, я хочу розповісти, як у мене вийшли ось такі руки у нього.
А.
Бачиш, які у нього?
Чудо. Руки як руки.
Так. Ні, ну як, ти знаєш, як це робити? Кажеш, руки як руки.
А як робити?
Це зараз я покажу.
Ну, як робити?
Зараз я покажу. Треба вирізати невеличку смужку. Зараз я ось візьму смужку.
Смужку. А, це ж як гармошку. Склали і все гаразд.
Так, ми так складали, коли ми робили, пам'ятаєш, зі стрічки трояндочку. Ось так.
Трояндочку?
Трояндочку зараз. Нехай малята все подивляться.
Щось таке пам'ятаю.
Так.
Мабуть, забув. Покажи.
Ось така невеличка смужка. Будемо потім складати, як, дивись.
Так.
Ось є така смужка. Так, нехай це інші ляльки.
Ага.
Ось така смужка, ми її складаємо. Ось так. Під кутом 90 градусів, каже Домовуша. Ось. І потім сюди, сюди,
Оу, так я згадав. Ха-ха. Так.
в бік, на себе, в інший бік,
А щоб зробити швидше, можна просто гармошечку скласти.
Можна гармошечку.
І теж будуть гарнісінькі ручки.
Можна взагалі, я потім покажу, що можна просто руки взяти і вирізати.
Ага.
Дивись.
Взяти. О!
Взагалі-то бачите, малята, ось так. У інопланетянина може бути, ось так, мабуть, краще видно. У інопланетянина може бути декілька, мені здається, рук чи ніг, чи я не знаю, там лап, що у нього там є. Так?
Ого!
Це ми зробили дві, а ви можете...
Що в нього є? Ноги в них і лапи.
Ну, ось такий. Ще подивись, це робили наші малята, маленькі глядачі. Оцього інопланетянина зробив маленький хлопчик Андрійко Бондаренко. Бачиш, який гарний такий інопланетянин.
О, ти бачиш?
Він дуже доброзичливий такий інопланетянин вийшов у нього.
Ха-ха-ха.
Волосся зелене таке у нього, посмішка така добра, така весела посмішка.
Посміхається.
Так, а ще ось маленька дівчинка Даша Сапронова, вона такого зробила. Це дівчинка інопланетянка, скажімо так. Бачиш, вона теж дуже така доброзичлива.
У нього косички є. Оцього.
Бачиш, усім малятам вона каже «Привіт!» І ось що я хочу сказати.
Ага.
Так, для чого нам ці отвіри? Домовуша мене питав. Дивись, ми сюди будемо вставляти наші пальчики.
Так.
А взагалі можна отвіри взяти, просто якусь монетку покласти, обвести і вирізати.
Оце чому не тянин?
Ось. Можна на нього, наприклад, одягти ось таку.
Ага. О, які в нього чоботи!
О!
Ха-ха-ха-ха!
Це він присів вже, він втомився розглядати взагалі, що у нас тут робиться, коїться.
О, присів, втомився.
Так?
Ага.
А взагалі-то він приїхав і розповідає усім, кого він побачив, про свою планету. Кого ж він тут побачив? Він побачив, мабуть, ось таку балерину, ось таку танцівницю.
Якого? У, яка танцює.
Бачиш, танцівщиця. О.
Так, дійсно.
А вона каже, я теж вмію танцювати. Подивіться, малята, уважно, як я її зробила. Це просто лялька, я її вирізала, намалювала. І ось теж, взагалі, нехай взуття.
Зробила їй таку.
Так, нехай ось ми ось сюди, ось так.
Таку. О, давай знімай його, цього чуни-муника.
Немає. Ну, ось так, нехай він дивиться на нашу балерину.
Так, одягай нашу.
А це потім я взяла, бачиш, взяла такий, трошки такий лоскутик, клаптик тканини.
Ага, отакий одяг.
Ось. А тут ось таке у мене, бачиш, є отвір для пальчиків.
Отакий. Для пальчиків. Так.
Пробуємо. Так.
Оце, мабуть, Діночко, як оця балеринка танцює.
На пуантах вона, бачиш? Ну, давайте спробуємо, як вона танцює.
Вона танцює танець маленьких лебедят.
Ну, давай, співай.
Давай. Пом-пом-пом-пом, пом-пом-пом-пом-пом-пом, блом, блом, пом-пом-пом-пом-пом-пом, пом-пом-пом-пом,
Так.
пом-пом-пом, парабарабам, пом-пом-пом-пом-пом, парабарабам. Ой, оце чудово.
Дуже, мабуть, сподобався нашому інопланетянину такий танок.
Так. Так, балет йому подобається.
Так.
Йому подобаються наші зайчики, білі ведмеді, наші котики.
Так, ще раз нагадаємо, що ось такого зайчика ми робили, бачите? Ще раз нагадаємо, що такий ляльковий театр кишеньковий може з вами подорожувати скрізь.
Так.
Чим би ви не подорожували, чи машиною, чи літаком, чи ви їхали на потязі.
Будь-де. Так.
Так, скрізь можна брати.
Так. На морі, в горах.
Взагалі не потрібна навіть сцена для таких персонажів. Просто зробили, можна, якщо у вас є, дозволяє вам час та обставини, можна ще придумати, звичайно, якусь п'єску чи віршик приготувати. Так, щоб сподобалося усім глядачам.
Віршик.
Так?
Яку-небудь казочку про котика та півника.
Так.
Або якогось другого там, про песика та тигрика.
Слухай. Ну, взагалі, кого ви зробите з персонажів, так?
Так. Так, так, свого улюбленого мультфільму.
А ще дивись, у мене є таке слоненятко. Можна вирізати ось такого слоненятку, і хобот буде ось те теж пальчик, бачиш?
Слоненятко, який шукав свою матусю.
Так. Може, ось таке трошки сумний слоненятко.
Маленький-маленький. Він ходив, ходив, ходив.
Може, він дуже давно не бачив мультик. Давайте разом зі слоненятком будемо дивитися мультик від Домовуші разом з нашими усіма персонажами театру.
Ха-ха-ха. Чудово. О, дійсно. Так, дійсно. Сіли і дивимось мультфільм. А отакий.
Я вже сіла, я вже хочу дивитися.
І я сів, і малята сіли. Отож мультфільм для малят.
До побачення, любі хлопчики та дівчатка, до зустрічі.
До зустрічі.